Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми разом з вами намалюємо ось такі смачні бублики, що лежать на гарній тарілочці. Ну що, почнемо? Для того, щоб намалювати ось такі смачненькі бублики, нам з вами знадобиться заготівка тарілочка, ось такий великий кружечок, на якому я вже заздалегідь теж намалювала ще один кружечок. Це ніби серединка нашої тарілочки. Фарби жовтого кольору для бубликів та червоного або будь-якого, якого ви забажаєте, для того, щоб прикрасити трошки тарілочку, пензлик, бажано товстенький, водичка та серветка. Отже, кладемо перед собою тарілочку і спочатку давайте ще її прикрасимо. Беремо пензлик трьома пальчиками, трошки вище залізної спіднички, мочимо добре у водичку та набираємо червоної фарби. Подивіться, зараз я, добре набравши фарби на пензлик, буду його ось так по колу прикладати. Подивіться, прикладаю і йду по ось цьому колу, що в нас знаходиться в серединці тарілочки. Ось така тарілочка в нас вийшла. Трошки чекаємо, поки висохне. В цей час промиваємо добре пензлика і набираємо багато жовтої фарби на пензлик. Ось так. Діти, подивіться, бублики мають форму такого товстенького кола, так? Тому і малювати ми будемо їх по колу. Ставимо пензлика на тарілочку, добре притискаємо і ось так малюємо наш бубличок. Один є, набираємо ще фарби і таким ж чином малюємо на тарілочці бублики. Ось такий в мене ще маленький буде. І ось тут ще поміститься зовсім маленький.
Ось як багато бубликів вийшло на нашій тарілочці. Промиваємо добре пензлика та милуємося своєю роботою. Ось такі гарні смачненькі бублики. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.